Олександра Кужель вже втретє обирається до парламенту України. Народний депутат України восьмого скликання за підсумком останніх виборів до Верховної Ради обрана по загальнодержавному округу і представляє політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». З-поміж іншого, Олександра Кужель є автором 26 законопроєктів про внесення змін до певних законів України, вибори народних депутатів, але здебільшого законодавчі ініціативи парламентаря стосуються розвитку і підтримки малого і середнього бізнесу.
Практически я все проблемы знаю. Во-первых, я хочу почувствовать накал этой проблемы, да? Может быть, иногда политику кажется, что это более незначимая проблема, чем это на местах. Послушаем настроение, расскажу о ситуации, то, что есть на самом деле в стране и в бюджете. И для нас очень важно, еще раз ставлю акцент, это серьезная подготовка на местах и обсуждение закона о развитии государственной поддержки малого и среднего бизнеса. Почему? Потому что малый и средний бизнес есть основа демократии. Вот даже ваши большие заводы, они могут все работать в виде кластера, в виде кооперации, с огромным количеством созданных рабочих мест. И никогда только большая промышленность не спасала людей по занятости. Тем более, что сейчас, ну, Украина уходит от сырьевого придатка, она понимает, что добавленная стоимость должна оставаться в стране. Вот в этой связи очень важно участие каждого человека, как он себя понимает, как местная власть должна с ним разговаривать, как она должна с ним согласовывать проекты.
У нинішньому складі парламенту України Олександра Кужель є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Серед повноважень народної обраниці вирішення проблемних питань, з якими стикаються підприємці Дніпропетровщини. Задля цього, переконана депутат, потрібно створювати робочі групи і працювати на результат через електронну пошту, соцмережі або зустрічатися у широкому колі. Це головна теза приїзду народного депутата України до Кривого Рогу, який вона пообіцяла відвідувати частіше.